Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та корисну страву – рис з овочами. Готується вона дуже просто та швидко. Її можна смакувати окремо, самостійно або ж подавати як гарнір. Найбільше мені смакує жареною рибкою. Отож, розпочинаємо. Сьогодні я використовую мексиканську заморожену суміш, в якій міститься перець, морква, квасоля, зелений горошок, кукурудза, селера та цибуля. Таку суміш, звичайно, можна приготувати самостійно. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо рослинну олію, розігріваємо і сюди ж вкидаємо заморожені овочі. Тушимо десять хвилин на середньому вогні. Рис промиваємо декілька разів холодною водою, поки вона не стане прозорою, приблизно п'ять-сім разів. Найкраще це робити під проточною водою. Промитий рис вкидаємо в сковорідку до овочів. Вливаємо воду, солимо та перчимо за смаком, перемішуємо до однорідності і тушимо під накритою кришечкою на мінімальному вогні приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності. Зачекайте, поки вода закипить, тоді зменшите вогонь і накриєте кришечкою. Минуло двадцять хвилин, тепер дивимось, що в нас вийшло. Рис красивий, розсипчастий і повністю приготовлений. Я рекомендую вам теж скористатися цим рецептом і приготувати для себе таку смачну та корисну страву. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.